Всім привіт! Осherednoy Specialist знову з вами. Епопея з ЄГР продовжується, а точніше з маслом в області ЄГР. Я там вже попротирав трошки. Зараз більш-менш там чистенько. Але, значить, прийшов я до певних висновків, таких уже кінцевих. Значить, з ЄГР давайте закінчимо. Я його відключив, фішечку. Ошибки у мене там ніякої немає на панелі приборів. На діагностиці показує помилку, яка класифікується як відключення живлення від клапана ЄГР. Машина їде як з підключеним живленням, так і без підключення живлення. Отже, в динаміці нічого не міняється. А оскільки фішка відключена, клапан він постійно закритий. Значить, я приходжу до того висновку, що я можу заглушити собі ЄГР, просто відключивши фішку від нього, ну, живлення відключивши, він в мене виходить закритий, і рециркуляція вихлопу вона не відбувається, оскільки перекритий канал самим же клапаном. Сервіс не горить, отже, все нормально, динаміка не міняється. Значить, з ЄГР я для себе, в принципі, закінчив. У вас може бути зовсім іначе. Якщо у вас загорається сервіс, то вам не повезло, скажімо так. Це можливо через те, що в мене випуск автомобіля дві тисячі другого року, кінець дві тисячі другого року, десь в грудні, там, які, якісь числа грудня. І, а тому, можливо, ще тоді прошивка була другою, і алгоритм, скажімо так, роботи самого бортового комп'ютера не передбачував загорання сервісу, якщо відключений ЄГР. Можливо, вже в більш новіших там роках алгоритм роботи зовсім другий і сервіс у вас загориться. Так що попробувати можна так, якщо є потреба заглушити ЄГР, просто відключіть фішечку, ось вона біленька у мене там лежить, відключена від клапану, бачите, тут вона не підключена. Якщо не загориться, то в принципі вважайте, що ви заглушили ЄГР. Але оскільки причиною цього розбору всього було саме масло, і підозра була на вентиляцію, Картера. Ось воно знаходиться, сепаратор, звідси пари там піднімаються. Клапан P C V там з мембранкою, бачите, я вже його встановив, там новенька мембранка стоїть, він загерметизований, герметизований. Значить, але масло все одно там буде, і воно на впуск сюди попадає. Попадає воно все через, понятне діло, турбіну. Мені писав один з підписників, що типа попрощайся з турбіною там, і, і так далі. Турбіна жене масло, це чревато в итогі там з розносом двигуна. Ну, в принципі, воно десь так, але щоб случився рознос двигуна, там потрібно вже, щоб набігло літрів, мабуть, п'ять масла в той інтеркулер. І тільки тоді двигун піде в рознос, але, понятне діло, їздити я так не збираюсь, тому буду е, міняти картридж турбіни. Значить, ось у мене є такий картридж, це картридж, який я міняв е, Джоне, Джорне, е, картридж, який я міняв десь два роки назад. Тут знаходиться мій старий картридж. Ось його гаряча частина, ось його холодна частина. Ну, ось це був замінений десь приблизно два роки назад. Точної дати я не, не пам'ятаю, але десь приблизно по пам'яті так. Значить, що, як я прийшов до цього висновку? Я зняв ці всі патрубки, ну, воздушні, да, від фільтра аж до самої крильчатки турбіни, ось цієї крильчатки. І взявшись так двома пальцями за цю крильчатку, я її просто так пошатав, і в неї явний є люфт, ну, ось самої крильчаточки, да, вона закручена, ця гайка на цій турбіні, отак її беру двома пальцями і шатаю, да, так от вверх-вниз, там вліво-вправо, і в неї такий відчувається прям такий прилічний люфт. А люфт цей е, свідчить про те, що там розбита вже втулочка всередині, і, звісно, вона пропускає масло, яке ось поступає сюди на подачу. А ось воно повинно звідси стікати, і це масло, ну, через цю втулочку розбиту, яка знаходиться, воно витікає на, на подачу сюди і розкручує, і кидає, в общем, інтеркулер. Все, все дуже просто. Ось такі справи. Значить, попав я на турбіну.
Поки що, звісно, я їздити буду. Прям такого критично нічого нема. Головне там не, не топити сильно і слідити за рівнем масла. Е, значить, заказую я сьогодні вже крильчаточку собі новеньку. Буду міняти знову ж таки сам. Вже скільки проходив, на, ну, скільки буде. Ну, можливо, не Journey, а закажу щось друге. Плюс-мінус. Це одна із самих дешевих, один із самих дешевих картриджів, який був на ринку, колись я купував за вісімдесят доларів. Ну, два роки він відходив, та й Бог з ним, скажімо так. Що тут ще додати? Да нема що додати. Особо е, купувати нову турбіну на цей старий двигун, в якого там картерні гази валять будь здоров, я не бачу смисла. А поміняю, також купувати, ну, знову ж таки, давати в ремонт турбіну, це також там біля там, двохсот доларів як мінімум буде стоїти, плюс там установка, це, це всі, ну, плюс це довго це все. Мені проще купити знову ж таки картридж, він йде вже відбалансований. Я якби просто знімаю турбіну, ставлю картридж, ставлю турбіну на місце і надіюсь, ще два роки вона побігає, якщо побігає сам двигун. А далі вже будемо, не знаю, що робити, або міняти двигун, або продавати машину і купувати другу. В общем, такі от діла. Це масло вилізло в турбіну. Так що підписуйтесь, там, коментуйте, може якісь рекомендації, може хтось ремонтував турбіну, хтось щось знає. Ну, якби я її ремонтував, верніше, сам перебирав, і мені просто цікаво, можливо, хтось або сам перебирав, або віддавав на ремонт, скільки після ремонту проходила турбіна. Просто в мене є такі підозри, що якщо я віддам її в ремонт, то мені поставлять такий же якийсь китайський картридж, і на цьому все закінчиться. Ніхто там не буде, там, особ-, особливо в китайському вже картриджі нема смисла там перебирати якісь втулки, я думаю. Цим ніхто займатися не буде. І виходячи з ціни на якби ремонт турбіни, я так уже прозондував, то так десь по моїм таким прикидкам, це якраз то саме, що вони ставлять просто новий картридж китайський і беруть просто за роботу. Ось і все. Як, якось так. Так що такі справи, друзі. Буде відео по турбіні. Скоро, надіюсь, може вже і на, на виходні. Побачимо, якщо картридж закажу, він прийде.
Знімлю турбінку, якщо все піде гладко, то помиємо там геометрію заодно. Ну, без сюрпризів не буває, але будемо надіятись на краще. Все, з вами був очередний спеціаліст. На сьогодні все. Думаю, по ЄГРу, ну, зрозуміло, що якщо вам повезе, то в принципі можете просто відключити фішку і нічого страшного від цього не відбувається. Ну, по поводу цього клапана також провіряйте мембранку, якщо вона тут, як правило, клапан от ось може стояти, признаків нема ніяких, але там мембранка вже зсохлася, розсохлася, так що потрібно вскрити, подивитися на мембрану. Ну і поміняти, якщо на то є потреба.